SPLASH – це неймовірне скупчення крутих фарб, які приходять до тебе під час першого заняття і які не відпускають тебе на протязі всього терміну, коли ти знаходишся тут. Перше заняття, я пам'ятаю себе, коли я сюди прийшла, я була закрита, зажата, яка боялася людей. І навіть не знала, що можна знайти таку круту компанію і таку, можна сказати, сім'ю в Сплеші. З часом я відчуваю себе впевненішою, щасливішою, тому що а, а, тут неймовірні люди, з якими ти знайомишся і кайфуєш, б, тут неймовірно круті викладачі, незалежно від того, приходиш ти на курс до одного, чи ти йдеш на заміну до іншого, якщо в тебе є грішки, ти пропускаєш. <laughs> І третє, напевно, це зміни твого життя, щас, тут і на протязі всього курсу. А Льоша, наш викладач, він неймовірно щирий, позитивний. Я не знаю, наскільки він буває <laughs> серйозним із ним, такого а, у нас з нами не було. Але я вдячна йому, що він нас навчив бути собою, справжніми і жити тут, щас і цим моментом.